Технології НЛО, як вони часто представлені у фільмах і літературі, здаються вигаданими і заснованими на наукових фантазіях, чи не так вертикальний політ, безшумність, непробивний захист, гравітаційні промені? А що якщо ми вам скажемо, що більшість цих технологій справді існують у нашому світі і вже успішно використовуються військовими? Мабуть, найперша особливість, яка впадає в очі, дивлячись на НЛО з фільмів, це їхня незвичайна форма. Великі літаючі тарілки і трикутники виглядають і справді вражаючі, і за всіма канонами фізики такі літальні апарати не повинні існувати. Однак погляньте на це. Якщо ви скажете, що це фантастика, то матимете цілковиту рацію однак, те, що ви бачите, справжній літак створений у США. Це найдивніше, що я бачив в авіації. «Блек Трибі Блекманта, секретна космічна програма, метою якої було створення найнезвичнішого літака, що міг би літати на низькій навколоземній орбіті, та використовував би для цього незвичні конструкторські особливості та двигун вихрового потоку, тобто антигравітаційний двигун. Це завдання навіть звучить неймовірно складно, проте найкращим інженерам Пентагону вдалося його створити. Блекманта являє собою трикутну аерокосміту. Мічну платформу довжиною близько 190 і шириною 100 метрів. Зовні цей апарат повністю копіює позаземні технології з фільмів, і буде не дивно, якщо саме через цей літак у мережі з'явилося стільки чуток про спостереження. НЛО це секретна космічна програма. Але літаючі тарілки не були б такими культовими для кіно, якби все обмежувалося лише формою. Ми часто можемо спостерігати, як подібні літаючі апарати показують унікальні фішки на кшталт зависання в повітрі, вертикального зльоту та посадки. Так фактично гвинтокрили можуть так само, але ми б не стали розповідати про щось настільки очевидне. Тому погляньте на F 35 Lightning II. Цей дивовижний винищувач п'ятого покоління є, мабуть, найкращим бойовим літаком у світі, і він просто не зміг обійтися без своїх особливостей. Одна з яких прямо таки взята з фантастичних фільмів. Річ у тім, що f 35 проєктувався з можливістю зльоту і посадки на авіаносцях, де, як ми знаємо, доволі таки мало місця для розгону. Тож розробникам довелося піти на хитрість і створити унікальну технологію, за якою винищувач може злітати і сідати практично. Вертикально такий підхід дає змогу економити величезну кількість місця на кораблі. Тож на найбільшому авіаносці США Джеральд Форд може розміститися аж до 90 винищувачів f 35 Так, для зльоту літака все ж таки потрібен невеликий розгін. Від цього нікуди не подітися, але ось можливість зависати в повітрі і повністю вертикально сідати. Це вже дійсно нагадує здібності НЛО. Це найкращий літак, на якому мені довелося літати. Сюди ж можна віднести й те, що в багатьох фільмах про прибульців показується, що вони здатні здійснювати неймовірні маневри і досягати величезних швидкостей. У реальності існують літаки, які здатні робити те ж саме, і їх досить багато. F-22 з його просто вражаючими маневрами точно дав би жару позаземній тарілці, а гіпершвидкісний Blackbird, що досягає швидкості 3600 км на годину, з радістю позмагався б зі швидкістю інопланетних гостей. Ми дійсно будували винищувач для 21-го століття, який міг би протистояти всім сучасним загрозам. Так само в деяких фільмах НЛО здатні переміщатися без видавання будь-якого шуму. Існують дослідження з розроблення безшумних двигунів, таких як електричні двигуни, але це не має нічого спільного з таємничими технологіями з фантастичних фільмів. Проте все ж існує технологія, яка робить об'єкт безшумним. Ось, наприклад, нещодавно випущений дрон X-65, з якого прибрали зовнішні органи управління і помістили двигун глибоко всередину корпусу. З такою конструкцією дрон видає тільки шум повітря, але досить відчутний. А ось де шуми і зовсім немає, так це під водою. Субмарини справжні підводні мисливці за головами, які використовують складно сплетений арсенал унікальних фішок для знищення противника. Найважливішою з них є повна безшумність. Сучасні підводні човни, як от USS Virginia, здатні проникнути на територію противника і залягти на дно просто. Серед натовпу ворогів, причому вони роблять це настільки тихо, що противник навіть не дізнається, що в нього під боком перебуває смертоносний гість. Вороги не знають, чи є щось поблизу, навіть якщо під ними знаходиться підводний човен з балістичними ракетами. Вірджинія використовує надскладний механізм двигуна в парі з тихим ядерним реактором і відбиваючою обшивкою корпусу, що в сукупності дає практично повну безшумність. Повертаючись до теми НЛО з фільмів, іноді можна помітити, як літаючі тарілки використовують унікальні системи маскування. Інколи це показано як голограма, а часом як повна невидимість. І перша і друга технологія існують у реальності, взяти, наприклад, бомбардуваль. Такі, як Бі-2 Спіріт і Бі-21 Райдер, це дійсно величезні літаки, не помітити які дуже складно. Наприклад, райдер має розміри 50 на 20 метрів, що як мінімум втричі більше, ніж у будь-якого винищувача. І такий великий літак потрібно якось приховувати, адже на його борту знаходяться найнебезпечніші ядерні боєголовки, здатні знищувати міста. Перше на що понадіялися інженери, це малопомітна форма літака. Фарма B2 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак. Однак навіть форма не дала належного результату, адже райдер все одно видно на сучасних радарах. Тоді довелося піти на особливі заходи, розробити спеціальне покриття, яке могло б відбивати хвилі радарів таким чином, щоб літак ставав невидимим, і це рішення виявилося успішним. Найкращі інженери з компанії Нортроп Граман спільно з хлопцями із зони 51 розробили унікальний склад із полімерів, що дає змогу відбивати будь-які радіохвилі, які потрапляють на корпус літака. Так, це надає бомбардувальнику невидимість у тому сенсі, який ми уявляємо. Однак для радарів літак і справді стає невидимим світ ніколи не бачив технологій подібних до Бі 21. А крім невидимості, у НЛО завжди присутня якась незрозуміла футуристична зброя. Наприклад, можна помітити, як у деяких кінотворах НЛО використовують спеціальний лазер, який впливає на зір людей, через що вони бачать у небі лише звичайну зірку. Саме така технологія нещодавно була показана в реальності. Лазерний комплекс нового покоління Fire Strike є одним з найбільш просунутих військових лазерів у світі. Основною його перевагою... Ю є гнучкість і швидкодія завдяки компактному розміру і низькій вазі установки, а також можливість змінювати потужність променя всі були дуже схвильовані цією здатністю. Fire Strike працює на основі технології надсильних лазерів, які генерують ультрафіолетове випромінювання, що потім перетворюється на інфрачервоне. Після чого це випромінювання спрямовується на противника завдяки можливості зміни потужності. Fire Strike може бути як смертельною зброєю, що пропалює сталь, так і цілком безпечним способом маскування. Адже за мінімальної потужності його промінь здатен засліпити будь-яку апаратуру спостереження. Якщо направити лазер на людину, це буде схоже на те, як вас засліплює ліхтар, тобто ви не зможете розгледіти об'єкт цілком. Це фундаментальна зміна для систем лазерної зброї, які досі були прототипами. Ну а якщо вам мало і цих дивовижних особливостей, то давайте перейдемо до, мабуть, найнезвичайнішої та воїстину, фантастичної. В абсолютно кожному фантастичному творі про НЛО є одна риса, яка стала культовою: гравітаційний промінь, що дає змогу підіймати предмети фізично, не торкаючись до них. Наразі ця технологія перебуває лише на ранніх стадіях випробувань, проте вона вже дає свої результати. На відміну від кіно, де такий промінь працює на основі. Якихось кристалів, у реальності все влаштовано простіше. Вчені придумали, як використовувати силу магнітів, щоб долати силу тяжіння. Це складно повною мірою назвати променем, скоріше це магнітне поле високої сили, за допомогою якого можна без дотиків піднімати в повітря важкі металеві вантажі. Надалі ця технологія буде розвиватися, ставатиме компактнішою і сильнішою, тож не виключено, що скоро ми побачимо реальну літаючу тарілку, яка здатна. Налітати на гіперзвукових швидкостях, ставати невидимою, стріляти лазером, зависати в повітрі та красти корів, які нічого не підозрюють своїм антигравітаційним променем. Тепер перед нами не стоїть питання, чи існують НЛО. Тепер ми точно про це знаємо. Водночас конгрес розсекретив матеріали, в яких йдеться про дослідження позаземних об'єктів і отримання їхніх технологій, які військові вже успішно застосовують. Виють на нових винищувачах. У НЛО всі технології зібрані в єдине ціле. Зі свого боку наші інженери вирішили піти іншим шляхом: взяти по одній технології і помістити їх у різні літаки. Так, хтось отримав технологію невидимості та штучний інтелект, який керує літаком, хтось вертикальний зліт, хтось надпотужний двигун, а хтось форму трикутника, яка ніколи раніше не використовувалася. В авіації. Але як вдалося дослідити технології НЛО? Не могла ж така інноваційна штука сама впасти на землю і відкрити всі свої таємниці? Виходить, що в США був літак, який збив НЛО. Але хто і коли це зробив? Тут варто зробити відступ на користь найтаємничішої військової бази США. Зона 51 давно вабить нас своєю секретністю. Ще 10 років тому люди підозрюва що саме там знаходяться збиті НЛО, і саме там розробляють новітні технології. На подив, це виявилося правдою. Підтвердженням тому служать літальні апарати, які розроблялися в зоні 51 протягом усього часу її існування. Одним із літаків, який міг би збити НЛО, став Бі-2 Спіріт. Якщо ви коли-небудь хотіли побачити НЛО вживу, то вам варто поглянути на це. Американський бомбардувальник ближче, адже його і створювали спочатку з однією метою скинути атомну бомбу на СРСР, якщо вони і загрожуватимуть Америці. Ця мета не була досягнена, але багато років служби показали, що Бі-2 може бути ефективнішим ніж 75 звичайних літаків. У цьому йому допомагає високоточна зброя, серед якої знайдеться особливий снаряд для кожного завдання. Знищення наземної техніки килимовим бомбардуванням до точного ураження літаків противника за допомогою надзвукових ракет. Можливо, однією з таких ракет і вдалося збити НЛО. Як правило, ми проходимо маршрут першими, а потім даємо дорогу іншим літакам з більшою радіолокаційною помітністю, які можуть зайти і завдати удару по цілях, скидаючи некеровану зброю. Однак для цього потужних снарядів і великої дальності польоту недостатньо необхідно зробити літак непомітним. Конструктори спочатку продумали всі кроки наперед і надали Бі-2 унікальної форми, схожі на бумеранг, а також обладнали спірит стел з покриттям, що відбиває хвилі радарів. Форма Бі-2 в основному розроблена таким чином, щоб звести до мінімуму кількість радарів, які можуть засікти літак. Крім B-2 Spirit, у зоні 51 розробляли й інший літак, який свого часу здавався чимось позаземним. Та що там? Його здібності і зараз дивують. Звісно ж, йдеться про sr 71 Blackbird. Він є ще не найважливішим стратегічним розвідником, розробленим у Сполучених Штатах. Його особливість полягає у величезній швидкості 3500 км на годину та максимальній висоті польоту. Оту 29 тисяч метрів. Завдяки цим параметрам він отримав найкращий захист від атак противника. Поки іншим літакам потрібно використовувати теплові пастки та інші хитрощі. Blackbird просто ухиляється від атак. Його головний маневр різкий у гору з прискоренням, при якому жоден, навіть найшвидший снаряд, його не наздожене. Блекбіорд був революційним, тому що це був перший літак, розрахований на тривалий політ зі швидкістю 3500 км на годину. Що вже там казати про перехоплювачів, які навіть близько підібратися, не здатні? характеристики та експлуатаційні досягнення Blackbird поставили його на вершину розвитку авіаційних технологій часів холодної війни. Офіційно стверджується, що СР 71 не має зброї однак що заважає уряду просто замовчувати про це? Літак здатний літати практично в космосі на величезних швидкостях? Видається ідеальним канд кандидатом для того, щоб встановити на нього надшвидкісні снаряди і збити НЛО. Можливо, саме Blackbird дав змогу інженерам зони 51 вивчити позаземні технології, але не варто забувати про F-117, який має ще більш страхітливий вигляд. У 1970-х роках у зоні 51 розробили перший національний бомбардувальник невидимку F-117 Nighthawk, побудований компанією. Lockheed юлокхідскан Works, який має настільки незвичну форму і зовнішній вигляд, що його легко можна сплутати з позаземним літальним апаратом. Це один з найкращих серійних літаків, створених з використанням стелс технології. Іншими словами, він має настільки низьку помітність для радарів противника, що його часто називають літаком-невидимкою. Проте головна особливість зовсім не в цьому. Цей літак не знав би, що потрібно тримати гострий кінець за вітром. Його поверхня вкрита спеціальним відбивним матеріалом, що за структурою нагадує алмаз, та й форму обрано відповідну грановану, що до речі, добре перегукується з ціною цього літака. 6,5 мільярди доларів. Що можна порівняти з ціною величезного дорогоцінного каменю. Ми повинні були щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня. І звичайно, за такі гроші літак вийшов неймовірно крутим. Непомітний, швидкий, потужний і надійний. Про таке можна було тільки мріяти. На момент своєї появи він був найсучаснішим винищувачем у світі і точно міг би збити НЛО саме після тих часів, коли ВПС США керували такими надтехнологічними літаками, як Бі-2, СР 71 і ф 117 Зараз ми маємо здобутки у вигляді. Ді шостого покоління винищувачів лазерної зброї, штучного інтелекту та інших позаземних технологій, чого тільки вартий NGAD і його здатність керувати десятком бойових дронів за допомогою штучного інтелекту. Один NGAD може протистояти цілому загону літаків противника, адже він бореться не сам а використовує для цього своїх безпілотних помічників. Серед них є і розвідники, які відстежують понад 40 квадратних кілометрів навколо і бойові дрони, які вистрілюють гіперзвукові ракети, що летять на швидкості 7 тисяч кілометрів на годину, і навіть захисні безпілотники, що випромінюють мікрохвильові імпульси, здатні відключати електроніку ворога. У минулому вам можливо був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви можете робити за допомогою одного літака. Та й сам NGAD оснащений найкращими з можливих технологій. Він може перебувати в повітрі 24 на 7 Завдяки своїй унікальній фішці. Цей літак повністю керується штучним інтелектом. Йому не потрібен пілот, адже він сам є пілотом. Нейромережа в його бортовому комп'ютері керує всіма процесами: від польоту і відстеження цілі до атаки і командування дронами це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб помістити щось відчутне у свідомість людей. А якщо вам це здається чимось дивовижним, то подивіться на ще один приклад позаземних технологій, яким є Даркстар і його лазерна зброя. Цей винищувач офіційно називається sr 72 І так він став прямим спадкоємцем розвідника Blackbird. sr 72 обладнаний новітньою лазерною зброєю, здатною дезінтегрувати будь-якого супротивника за лічені секунди. А все завдяки спільній роботі інженерів, в із зони 51» і хлопців із компанії Локхід Мартін, які створили зброю під назвою «Layered Laser Defense». Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються. Тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії. Вона також знаходиться на кораблях. Потужність цього лазерного комплексу сягає 200 кВт у звичайній і 300 кВт у посиленій версії. Наразі невідомо, яка саме версія перебуває на Даркстар, але можна впевнено сказати, що будь-якої з них достатньо для знищення більшості бойових цілей, а можливо навіть для полювання на НЛО. У такій зброї встановлено кілька лазерних випромінювачів, промені від яких передаються в спеціальний пристрій суміщення у підсумку. Виходить, що кілька слабких пучків об'єднується в один надпотужний, що пропалює сталь. Цікаво, як він може впливати на літаючу тарілку. Можливо, саме ним військові і збили НЛО, щоб зайвий раз не пошкоджувати корпус об'єкта. Так чи інакше, новітній винищувач вийшов дуже крутим, це найкращий літак, на якому мені довелося літати. Водночас навіть винищувач п'ятого покоління f 35 отримав частинку наземних технологій у вигляді унікального розташування двигуна, за допомогою якого стає можливий вертикальний зліт. Це нагадує технології НЛО, які можуть за секунду піднятися вгору на десятки метрів. Вертикальний зліт дуже зручно використовувати на авіаносці. Якщо брати до уваги тільки такий зліт, то на всій палубі Джеральд Форд вдасться. Розмістити 90 таких літаків. Щоправда, поки половина не підніметься в повітря, посадка буде неможливою, але це не проблема, адже f 35 все одно залишається єдиним сучасним палубним винищувачем. f 35 споживає занадто багато палива, йому пощастить, якщо він зможе протриматися годину або півтори в повітрі. Маневреність сміховинна. Є у нього і ще одна технологічна штука, просунутий шолом пілота, який містить у собі кілька функцій: ціле спрямоване наведення, можливість керувати літаком за допомогою руху голови або голосом. Цей шолом транслює панель приладів одразу пілоту, що раніше ми могли бачити лише в кіно. Але і це не все, чим нас можуть здивувати земні розробки. Не варто забувати про такі секретні розробки, як TR-3B Black Manta. Адже цей літак одним своїм виглядом нагадує нам про інопланетні літальні апарати. Вважається, що TR-3B являє собою аерокосмічну платформу завдовжки 182 і завширшки 98 метрів. І найчастіше цей літак приймають за НЛО через трикутну форму і повну безшумність. Це секретна космічна програма. Ба більше, частково саме цей літак спонукав у людей бажання глибше вивчити явище позаземних цивілізацій. Двигун цього літального апарата являє собою ядерний генератор потужного магнітного вихрового поля, який через свої особливості випромінює світловий потік, який люди часто сприймають як світло позаземного походження. Експерти вважають, що можливі характеристики Блекманта обмежуються лише фізичними навантаженнями на кор. Орпус апарату, чи це не привід замислитися, як взагалі люди змогли створити щось подібне? Це найдивніше, що я бачив в авіації. Нам залишається лише думати про те, скільки ще існує технологій, про які ми тільки можемо здогадуватися. Попереду на нас чекає ще більше унікальних літаків із можливостями, які стоять за межею нашого розуміння. І найімовірніше, ці технології були вигадані зовсім не земними інженерами, а кимось, хто стоїть на щабель вище. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо без. Нежно вдячні. Якщо ви підпишетеся на наш канал і напишете в коментарях свою думку щодо побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, чи вдала взагалі задумка створювати такі неординарні літаки в наш час. А поки ви пишете, бажаю всім вдалого дня і до зустрічей.